Вітаю всіх, мої щирі привітання. Хочу вас привітати і сказати, що з Різдвом вас Христовим. Бажаю вам миру, радості та любові, щоб у кожному сім'ї, у кожній родині було, знаєте, таке от відчуття свята, відчуття радості, відчуття цільності, <laughs> хочеться так сказати швидко. Також подякувати вам, що ви є у мене, що ви підписуєтесь, ви пишете коментарі, і це насамперед дуже важливо для мене. І я вам хочу подякувати і привітати з і наступаючими святами, і саме з Різдвом Христовим, який відбудеться з 24 на 25 грудня. І так, давайте подивимось з вами таку тему. Це тема не для всіх, це для тих, хто розійшовся, можливо, роз'їхався. Хочеться подивитися події, які призвели до розриву відносин. Тобто, що призвело насправді для того, щоб ви були, наприклад, окремо. Це от, ну, не для всіх. Спочатку ми подивимось, які події, так, ваші пари призвели до розвитку відносин, а потім подивимось, як хто відчував себе у ваших відносинах для загальної картини. І так, події, які призвели до розриву відносин. Ну, вже по п'ятірки жезлів я можу сказати, що у вас є такий аспект, як часті конфлікти, суперечки, конкуренція. Знаєте, коли ми не можемо прийти до якоїсь змоги налагодити і приймати щось. Це про сварки, незгоди, це про напруження. Розумієте? Ну так, ну дивіться. Ну дивіться. І вже показує про те, що тут є момент того, от таке враження, от вийшла карта Фортуни, і у мене таке зразу враження про те, що насправді між вами відбулося те, що якщо ви вже не знаходитесь один з тут розклад буде про цю тематику, тут якщо ви знаходитесь один з одним, під одним дахом, то це не про вас буде розклад. Це розклад для тих, хто вже відокремився, і тих, хто, ну, навіть, знаєте, можливо, відбулися якісь події, пов'язані з тим, щоб поставити, наприклад, крапку. І хочеться розібратися і подивитися, а що призвело до цього, щоб ви насправді подивилися з іншої точки зору. Ну, якщо фортуна виходить старшим арканом, то це ще може говорити про те, що ви логічне таке, от, знаєте, таке враження, що тут ви не могли керувати. Тобто фортуна – це доля, так? І вона зробила так, як повинно було бути. Але ми можемо сказати про п'ятірки жезлів, це про часті, конфлікти, суперечки. По вісімки мечів це про обмеження, відчуття безвиходу. От, знаєте, таке враження, що є якісь аспекти, коли ми не можемо, от знаєте, тако, як в пастці. Один або обоє з вас могли відчувати себе зв'язані обставинами, таке враження просто по рукам і ногам, не маючи змоги знайти вихід із складної ситуації, яка, напевно, вже назріла. Тому що десятка жезлів – це символ перевантаження, надмірного такої, знаєте, відповідальності. Хтось із вас дуже багато чого ніс на себе. І ви, от, знаєте, відчували або один із вас, або ви обох надмірний тиск, або занадто багато обов'язків, що призвело до втоми і стресу. По місяцю це про страхи, про ілюзії і невизначеність у стосунках. Дуже багато якихось таємниць. Ви таке враження, що не відчували, ви не бачили якось розвитку в ваших стосунках. І це стосується не тільки вас, як людини, яка дивиться цей розклад, це стосується обох. Розумієте? Тут були якісь невирішені проблеми, які тягнулися довгий час. Знаєте, це як ком снігу наліпується, наліпується, і потім такий, знаєте, огромний ком, який просто в один момент, ну, летить і все руйнує.
Це прихованість почуттів, непорозуміння, яке створило атмосферу невпевненості, тривог. Відлюдник – це про самотність в відносинах. Знаєте, таке враження, що ви були, ну, наприклад, один з одним, а ви кожен відчували себе непотрібним. Можливо, один із партнерів відчував потребу в самотності. Це так також може бути. Щоб розібратися з почуттями, з думками. І були зміни. Це цикл, це зміни, карта Фортуна. Непередбачувані події, вона постійно рухається, але вона постійно рухається в різні боки. І це може вказувати на раптові якісь такі зміни або події, які вийшли з-під контролю вашого і вплинули на ваші стосунки. Ладно, давайте подивимось тоді, як почували ви в цих стосунках. Як ви почували в цих стосунках себе? От ви почували себе, знаєте як? Ну, закоханий – це так, це коли ми кохаємо, ми бачимо в нашому партнері людину, яка прийшла до нас. От знаєте, коли ми відчуваємо цю людину, от настільки ми були зв'язані з цією людиною. І тут я просто побачила на дні колоди вежа, а це дуже раптові зміни і дуже раптове просто відчуття руйнувань. У вас були, знаєте, які от ви себе почувались по-різному. З одного боку, у вас була глибока любов і зв'язок. З іншого моменти апатії, незадоволення, ви якось, знаєте, таке враження, що десь ви от бачили в собі, так, впевненість у своїх силах, ініціативність, але не завжди і таке враження, як ви от на самоті були, як не чули вас, не відчували. Хоча ви от терпіли і вкладалися, і жадали оцінки вкладених вами зусиль, тому що я бачу, що ви вкладалися в ці відносини дуже багато чого. І це ресурси, це час, так, який ми не можемо повернути назад. І Багато чого. Як ваш партнер відчував в відносинах з вами? Як ваш партнер відчував? А він дуже класно відчував себе, тут імператором виходить. Дуже класно, дуже класно. І тут так вже показують, що ви на відстані, вийшла зірка, хоча таке враження, що в ваших відносинах він відчував себе. Знаєте, це мова йде про те, що людина розумів, що ви його партнерка кармічна, і більше того, він розумів, що ви не просто так, от, знаєте, зустрілися один з одним. Він по суду, знаєте, переосмислював взагалі ваші відносини, і він розумів, що тут потрібно якось вкладатися в ці відносини, так, якось розвивати їх, тому що суд – це про те, що ми повинні переосмислити, і також це карта роду. Це коли ми розуміємо на такому тонкому плані, що наші відносини, вони дуже важливі. І так, як він виходить імператором, то це про людину, яка брала на себе відповідальність. Він відчував себе дуже добре у ваших відносинах. Я бачу тут такі гарні карти, у нього дуже багато було мрій стосовно вас і ваших відносин, дуже багато якихось таких приємних аспектів, які, ну, насправді надавали відчуття потрібності. Я не бачу, що тут йде мова про те, що людина думала, що, наприклад, ви будете окремо. Ні. А тут були, дивіться, тут старше 4 старших аркана вийшли на вашого партнера. Це говориться про те, що ви для нього важлива партнерка і, можливо, навіть дружина. Так? Ну, тобто по імператору це людина, яка стояла і стоїть, можливо, на двох ногах, тобто міцно. І він підходив до ваших відносин більш так, знаєте, зважено і так, стримано. Імператор не дуже сильно буде вам розповідати казки про, знаєте, кохання. Можливо, вам цього не вистачало, розмови якоїсь, тому що імператор, він більше діє, ніж говорить. Він ставить собі якусь там мету, так, ціль, до якої він повинен рухатись. Я не можу сказати, що ви і він себе почувалися погано. Та, як є аспекти того, що, можливо, людина якось відсторонялася, але це для імператора, для цієї людини це, ну, нормально. Це, знаєте, такий Приземлена така людина, яка більше тут логікою керується, так, ніж емоціями. І так, у нього були плани і на вас, і на ваші відносини, і те, що зараз показують карти, що у вас ви якось розійшлися, і це доленосна, можлива така подія була, відбулася, яка насправді, можлива, навіть вашого партнера, ну, він на це не розраховував, це точно. І ви також. Ну, давайте подивимось, які події призвели саме, що, знаєте, ну, про події ми подивилися, хочеться більше такого уточнення. Давайте подивимося, що між вами зараз відбувається, саме не про події, а що зараз між вами відбувається, в яких ви відносинах один з одним. Навіть якщо ви знаходитесь окремо один одного, що відбувається між вами? Сила – це про сильне притяжіння взагалі. Це про те, що хтось із вас або ви разом стримуєте один до одного є сильне притяжіння, але кожний має таку, знаєте, попитку стримувати себе, щоб якось не проявитися, не показати свої якісь слабкі місця. Тобто, але по силі це, ну, дуже сильний такий прояв хочеться. І на дні колоді тут бачу десятку пентаклів. Тобто тут може йти мова, що у вас, напевно, була родина, або ви разом проживали, або тут карта роду. Десятка пентаклів – це ж теж карта роду. Просто по старшому аркану це, знаєте, в глобальному смислі, коли ми переосмислюємо і коли ми повинні розуміти, нам разом йти, так чи ні, чи кожен йде своїм шляхом. Але тут у вас, можливо, була родина і навіть дітки, це не одне покоління, це коли люди складаються, коли ми досягаємо, і, ну, ви були, напевно, родиною, тобто це ми не будемо зауважувати, були ви там ваш шлюб офіційний, чи ви просто жили разом, а це говориться про те, що у вас дуже багато було аспектів і дуже багато моментів, які ви вже прожили, і це говориться про те, що ви зустрілися не учора. Ще що зараз відбувається між вами?
Ну, тут між вами тут є емоційні гойдалки. Тут більше йде мова про те, що ви хочете якось балансувати, якось, ну, ви виходите. Ви виходите, чи це інша жінка? Я хочу просто додати. Ну, дивіться, ця жінка, королева Пентаклів, це може бути як і ви, стабільна жінка, постійна, дружина, з родини його. Він просто виходить в окремій енергії, він зараз король жезлів. І це дієва, рішуча людина, яка ставить якісь цілі і йде до цих цілей. Знаєте, таку людину насправді неможливо якось, ну, для того, щоб він, наприклад, своє рішення якось змінив. Ні. Королі жезлів, вони взагалі от бачать ціль, не бачать якийсь преград, і вони йдуть до своєї мети. І, ну, між вами я не можу сказати, що тут розрив. Я не бачу, що у вас остаточний, знаєте, от хотілося б просто вточнити, так, от жінка ця, вона взагалі, я можу так охарактеризувати, знову виходить десятка пентаклів на дні колоди, хоча я її перетасувала, це стосується сім'ї, це взагалі, от, знаєте, для уточнення я просто спитала, ким вона є для цього чоловіка. У вас зараз жертвена позиція, тобто це пауза, це бажання зрозуміти, знайти якісь інсайти, щоб взяти оцей шанс по тузу і тузу жезлів і тузу пентаклів, задля того, щоб проявитися і взяти якийсь шанс. Тобто, можливо, ваш партнер по королю жезлів, знаєте, зі своєю впевненістю, так, він хоче якось проявитися до вас, тому що він вважає вас його постійною якоюсь турботливою жінкою. І він, от знаєте, з вами відчуває себе от в таких от відносинах. Якщо ви впізнаєте себе, то це про вас. Якщо ви не впізнаєте це, і у вас є відокремлення, і ви вважаєте по-іншому, це ще може бути Знаєте, якщо б я не докладала б ці карт і вийшла б тільки десятка пентаклів, наприклад, я доуточнила, я могла би сказати, що між вами ще є жінка, яка з родини, по десятки пентаклів і королеви пентаклів. Але на питання і на уточнення я можу сказати, що це стосується жінки, яка дивиться зараз цей розклад. Тому що він вас бачить турботливою, стабільною і постійною партнеркою, з якою він мав родину навіть. Тут така йде мова. Він так терпить, щоб не проявитися, можливо, зараз, можливо, він щось обдумує тут по повішеному, зайняв таку позицію, тому що він хоче знайти баланс якийсь і намагається знайти між різними аспектами. Тому що, ну, він з вами наповнюється. Взагалі тут показуються дуже гарні такі карти. Я не можу сказати, що між вами тут відбувається, що між вами от зруйновано все і все. По цим картам і це не можу вказати. Ну, тоді давайте подивимось його почуття до вас, якщо тут іде мова про прояв і людина хоче взяти шанс, ви є ресурсною жінкою, ще можу так сказати. Його почуття до вас, ну, він кохає вас. І можу так сказати, що так, він зараз в холодних енергіях, він зараз замкнутий, він зараз більше логічно продумує все свої кроки, рухи, але він вважає, що ви, ну, можливо, ви і пламена навіть, тому що тут закохані вийшли. Можливо, він бачить у вас ту людину, яка, от, знаєте, от ваші душі, вони просто як поєднані, так би мовити. І почуття у нього є до вас, і сильні, і він вважає, що ви його теж кохаєте. Ну, давайте тоді подивимось, буде він діяти. Ну, загадайте, будь ласка, строк, який б ви хотіли би дізнатися. І, знаєте, не беріть, будь ласка, дуже великий строк. Ну, для днів так 10 максимум. Давайте подивимось, чи буде прояв його до вас.
А він зараз думає, обдумує, так, він буде проявлятися. Так, він буде проявлятися. Він буде проявлятися до вас, і можу сказати, що тут, знаєте, чого він боїться? На дні колоди я побачила вежу і спитала, а чого ти тут боїшся? І, ну, тут є на внутрішньому такому людині переживання, що він боїться зруйнувати. Знаєте, таке враження, що людина боїться якось, якщо щось він зробить, або скаже, або якось не так висловиться на стосунок вас, то він це все зруйнує. Він дуже багато думає, він дуже багато обирає, тобто він буде проявлятися по лицарю жезлів і королю кубків, тобто зі своїм коханням, і він дуже багато мріє, в якісь таких, знаєте, можливо, він навіть хоче придумати, як або з чим зараз свята, і він хоче бути в колі своєї сім'ї, де панує гармонія і щастя. І ви знаєте, от на цій такій позитивній ноті я хочу завершити цей розклад. Я не буду додавати карт, тому що мені дуже подобається цей розклад. От таке враження, от, що ці свята, можливо, ці енергії, які зараз панують, і, можливо, вам в ці свята буде і гармонія, і щастя в вашому будинку, і порозуміння з вашою коханою людиною, і що я вам хочу це, так би мовити, побажати. І на вашу відповідь, чи буде прояв, і ваш термін, який ви загадали, людина проявиться. Він подумає, подумає і проявиться, тому що людині вас не вистачає. Він тримається, він мужньо тримає себе в руках, але все одно почуття і от це, знаєте, відокремлення один вас від одного йому не дають спокою. Тому чекайте, будь ласка, накривайте, так би мовити, стіл та чекайте гостей, напевно, з подарунками. І бажаю вам в ці свята провести у колі своєї родини і з тими людьми, які би ви хотіли би бачити біля себе.